Привіт! Сьогодні поговоримо про різницю між олією холодного віджиму та шнековою олією. Спосіб виробництва – це перше, що їх відрізняє. Під час холодного віджиму температура не перевищує сорока градусів за Цельсієм, і олія не контактує з металом. Це зберігає всі вітаміни та натуральний смак. А шнекова олія виробляється від сорока до ста градусів за Цельсієм, що руйнує більшість корисних речовин. Більш того, можуть утворюватися шкідливі речовини – канцерогени. Що ж це означає для вас? У холодного віджиму зберігається більше антиоксидантів, вітамінів і справжній смак олії. А це важливо не лише для здоров'я, а й для гастрономічного задоволення. Тож, якщо ви хочете отримати натуральну користь, вибір очевидний – олія холодного віджиму від Craft Oil. Ми використовуємо високоякісне насіння та обладнання, яке зберігає максимум користі в кожній краплі. Craft Oil пропонує широкий асортимент корисних олій із різного насіння та горіхів, які ідеально підходять для кулінарії, косметології та здоров'я. Замовляйте олію холодного віджиму на нашому сайті та обирайте користь для всієї родини. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися ще більше корисності. Ставте лайки та діліться з друзями. До зустрічі!